Українська команда «Нескорене» готується до Invictus Games, які відбудуться з 9 по 16 вересня у Дюссельдорфі. Це змагання для військових, які отримали поранення, але при цьому продовжили боротьбу і продовжили заняття спортом. У нас сьогодні у студії наймолодший учасник української команди, української національної збірної на Invictus Games 2023 Веніамін Бондарчук. Веніаміне, я рада вас вітати.
Я також вас радий вітати.
Я тут перед ефіром поцікавилася, скільки вам років, так, наймолодший учасник – 21 рік. В 21 рік ви вже пройшли війну, ви отримали поранення, зараз глядачі не бачать, у вас протез ноги. Як ви опинилися на війні? Вам 21 всього.
В 21-му році я пішов на строкову службу і дуже сильно хотів попасти в ВМС, в військово-морські сили. Але вийшло так, що я попав в морську піхоту. І я спочатку дуже був розлючений, тому що я хотів на морі служити, типу на кораблі. Я попав в морську піхоту і ні разу не пожалів, тому що там хлопці... Я займався ММА завжди, і мені от ближче була морська піхота, де хлопці пахають, просто вміють знищувати ворога, там стріляють всякою зброєю. Я пішов в морську піхоту. І, виходить, служба йшла, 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 полігони, ми вчилися. Нам завжди комбат казав, я вас вчу знищувати, а ми думаємо, та яке знищувати, срочка закінчиться, підемо на дембель собі, там буде все добре. Але вийшло так, що от почалась війна. Як на мене почалась війна, це ми були в Грибовці на бойовому чергуванні. Нам комбат каже, Білорусія вже почала навчання, буде війна 100%. Ми, строковики, не хотіли в це вірити, бо нам додому через пару днів там треба було йти. І вийшло так, що війна для мене почалась так, що я зателефонував до свого товариша, а він на кордоні з Білорусією стоїть. Він каже, я чую, як російські танки заводяться і йдуть на нас. Я кажу, та не придумай собі, які танки, типу, все буде добре. Він каже, та серйозно, починається війна. Я кажу, все, лягай спати. Я відключаю трубку, кладу голову на подушку і перший прильот по одеському аеродрому. От так почалась війна для мене.
Де ви отримали поранення?
В Херсонській області під час контрнаступу.
Коли це було, як взагалі ви все це переживали?
27 травня о 4 ранку ми почали штурмувати села, які тимчасово окуповані.
Угу.
І сталося так, що ми забрали одне село дуже-дуже круто і пішли зразу на друге. Це була наша помилка, нам треба було переукомплектуватися, там, підготовити більш здоров'я своє. Ми пішли зразу на друге село, і нас там не те, що розвалили прям сильно, але трошки втрати ми понесли. І я зрозумів, що нам потрібно відкатуватися. І ми почали хлопців вивозити поранених, там 200-х, 300-х. Спочатку, звісно, поранених, тому що 200-м вже нічого не поможе, хоч це наші побратими, але потрібно 300-х швидше, щоб вони вижили. Вивіз ми, виходить, я зі своїм товаришем Петром Чавою, позивний у нього був Чівас, Чава, там багато, найкращий мій друг, з яким ми з першого дня з ним разом служили. Ми вивезли першу групу, трошки переждали, приїхали назад, забрали опять 300-х, вивезли другу групу.
І заїхали назад, зібрали хлопців і мали вивозити третю групу, і почався обстріл. Ми трошечки його переждали, і я йому кажу: йди подивись, де наш танк, тому що нас танк мав супроводжувати через переправу. І тут він щось мені говорить, і я вже вилітаю. Я став на дві міни, на дві ПМК, да, протипіхотні міни. І я спочатку нічого не поняв, я стою на ногу, відчуваю, що я не чувствую опори. І я кажу: чав, що ногу відірвало? Він каже, да. І в нього сльози течуть, а я сміюся, у мене шок, я не розумів, що взагалі сталося. І мене швидко хлопці загрузили в БМП, там дали мені трамадолу, але він мені зовсім нічого не поміг. Спочатку смішно, смішно було, потім уже шок почав проходити, і я відчував, що вже нога дуже сильно болить. І мене вивозили не дуже швидко, там 1,5 години, я стік кров'ю, і в мене була поранена ліва нога. Я не знав, що вона поранена, тому що я був в штанах, і тоді ще роса була. Я думаю, ну мокрі штани, тому що роса. Насправді у мене там величезні дири були, а я не наложив джгут і витік, виходить, повністю.
Але тим не менше, на щастя, ви вижили.
Да, я вижив.
Але ви молодий хлопець, ви прокидаєтеся в лікарні, у вас ампутована нога. Ви будете з протезом, ви розумієте. Як ви з цим відчуттям, з цією ідеєю примирилися?
Ну, я вам на той час не скажу, що в мене в думках було, але потім, уже коли від наркозу почав відходити, я не дуже сильно засмучився. Перше за все, що я подумав, це те, що я зможу побачити батьків. От із мого поранення я зможу побачити свою дівчину кохану і своїх батьків. А потім уже проходив час, там декілька днів, я думаю, капець, це треба з протезом все життя ходити. І ще невідомо, чи мені протез той поставлять. Ну, знаєте, дізмораль дуже сильна. Але якось потім мене батьки підтримували, дівчина, і я зрозумів, що на цьому життя не закінчиться. Зараз дуже багато хлопців, які просто у них втратили там ногу, руку, і для них життя закінчене. Я хочу сказати хлопцям, життя не закінчене ніколи. Закінчене – це коли вже по кришки гроба б'ють, тоді вже закінчено. Я не розстроївся.
В яких ви видах спорту будете виступати на Invictus Games? Як ви до цього готуєтеся?
Я буду виступати в бігі на 100 метрів, на 200 метрів. Це спринти, це швидкий біг, велоспорт, баскетбол на візках і волейбол сидячи. І ще естафета буде по бігу. Як ми готуємося, у нас є навчально-тренувальні збори в Олімпійському центрі. І нас там наші тренери тренують дуже-дуже добре і дуже кваліфіковані тренери. Саме більше мені подобається баскетбол на візках, тому що це командна гра. І я колись там трошечки грав в баскетбол, але на візках це зовсім інше. Хлопці приходять, там кажуть, во, дивіться, отак треба кидати, на ногах які стоять. Я кажу, попробуй сісти. Він сідає і не може попасти, тому що це дуже важко. Ну і це дуже крута команда. У нас дуже крутий капітан, який нормально нас розчехляє, можна так сказати. Да, і я думаю, що ми переможемо. Дуже хочемо зустрітися в фіналі з USA, тому що вони дуже круто грають США. Тобто нам треба виграти багато.
Ну, це їхній національний спорт, баскетбол, так?
Да, у них це дуже сильно практикується, тому треба вигравати.
Як часто ви тренуєтеся? І враховуючи те, що ви тренуєтеся із протезом, як це відрізняється від звичайного тренування?
Ну, зараз на НТЗ у нас баскетбол кожен день, там, інколи після обіду, інколи до обіду.
Угу.
І ми там катаємося без протезів, тобто нам там протез не потрібен, і це заборонено правилами баскетболу на візках. Тобто нога не болить, і протез мені не заважає, тому що я чисто руками працюю і все. А так я займаюся вдома велоспортом. У мене, виходить, мені дав тренер з велоспорту, дав велосипед. Я зараз вдома десь по 45, по 50 кілометрів накатую, стираю собі ноги до м'яса, але треба перемогти. І біг так само.
Ви в який момент взагалі почали спортом займатися після поранення?
Десь через півроку я так пішов на турніки, на бруся ще. Я думаю, після того, як мене протезували, бо до того я їздив на інвалідних візках, там, ходив десь там на турніки, трошки підтягувався, але так. Взагалі Invictus Games мене привів до спорту такого сильно. Я колись дуже займався спортом довго, а от після поранення якось не було часу, там то нога болить, жалів себе, а потім після Інвіктусу почав пахати.
Слухайте, от правда, це ж, ну, наче зрозуміли, всі знають про те, що спорт – це дуже класна реабілітація для військових. Але ви особисто це як відчуваєте? Це з'являється якась конкретна мета в житті? Чи ви собою пишаєтеся, тому що ви якісь результати показуєте? От в чому цей реабілітаційний момент?
Я думаю, більше не в те, що ти піднімешся фізично, тому що спорт, ну, він ніколи тобі не прибавить здоров'я фізично, він тільки убавить.
Так.
А іменно духовний стан і стан того, що ти там переможеш, я думаю, це дуже велика реабілітація. Ти розумієш, що ти хоч і на протезі, але ти робиш щось там для України, ми будемо в Дюссельдорфі виступати, і якщо ми там переможемо, я дуже сильно на це надіюсь, то це, я думаю, підніме нашу самооцінку і реабілітація просто буде супер.
Що після інвіктусу будете робити?
А я вам точно не знаю, у мене дитинка родилася, я буду її виховувати, так що, да.
О, я вас вітаю. Ви такий приклад просто неймовірний для своєї дитини будете.
Я думаю, да.
Тобто поки немає планів. Ну, спорт залишиться з вами.
Ну так, звісно, буду займатися. Якщо буде час, то буду займатися.
А чому його може не бути?
Тому що дитина маленька, її треба виховувати, потрібно працювати.
Ну, ви відповідальний батько.
Да, потрібно працювати.
Це супер, це приклад для багатьох. Справді, що це не проблема вашої дружини, жінки, так, яка народила, а це сімейна історія.
Угу.
Ви казали, що ви дуже переживали, що ви залишитеся без протезування після того, як прийшли до тями, після травми.
Угу.
А насправді, як все це було? Чи складно було отримати протез?
Не складно. У мене дружина, виходить, знайшла в Інстаграмі, в соцмережах такий фонд Протез Foundation. І каже, давай тебе запишемо туди. І поїдеш в Америку, в США протезуватися. Я кажу, та давай, супер. Я записався туди, виходить. І я лежав тоді якраз в реабілітаційному центрі в Вінниці. І мені кажуть врачі, не їдь туди, ти не розумієш, там тобі можуть зробити поганий протез, ти потім все життя будеш криво ходити, а потім ще будеш їздити в Америку обслуговувати його, що ти будеш робити? Я думаю, я ризикну. І я поїхав. І зараз вони відкрили дві філії, і можна обслуговувати в будь-який час протези, я ні разу просто не шкодую. У нас просто в Україні ще не то, що погані протезисти, в них ще немає такого опиту сильного, тому що от під час повномасштабної війни дуже багато хлопців там остались без кінцівок, і в них Має опиту бути більше, але від 2014 не так багато хлопців було без кінцівок, і в них не так сильно.
Зараз набагато більше.
Да, зараз вони, я думаю, наберуться опиту.
Ну, у вас зараз протез, я бачу, такий, що просто ходити по місту, але у вас є...
Да, це чисто на весілля. <laughs> На весілля.
<laughs> Це просто гарний, та?
Да.
Але ж є... Скільки у вас загалом протезів?
4 протези.
Для різних видів спорту, чи як ви?
Для різних видів спорту, да. Для кросфіту, це тобто там займаєшся там штангою, тягаєш її станову тягу. Для боксу це той самий кросфітовський. Для бігу цей протез і просто звичайний домашній.
Угу.
Він вдівається на коліно, просто ти навіть не напрягаєш культю, ти просто вдіваєш його на коліно і пересуваєшся по хаті там в туалет, куди тобі потрібно.
Веніаміне, дякую вам величезне, що ви сьогодні прийшли. Такі люди, як ви, надихають неймовірно. Я вам бажаю перемоги в Invictus Games, але це максимум, та? А мінімум, принаймні, отримати від того задоволення, відчути, на що здатне ваше тіло, на що здатен ваш дух, попри все. І дякую, що сьогодні були з нами. Це Веніамін Бондарчук, учасник національної збірної України на Invictus Games 2023, які з 9 по 16 вересня проходитимуть у Дюссельдорфі.